Мої вітанечка, всіх вітаю, всім привіт, з вами Памфір. Сьогодні ми з вами оглянемо на прикладі нашої монетки TIA, де ми знаходимось, куди ми будемо йти, які будуть наші наступні майбутні цілі, а також, якщо ви бажаєте її купити, де її купити і де її продавати. А також на цьому прикладі я з вами поділюся методикою аналізу графіку. З чого ми починаємо, чим ми закінчуємо і куди ми будемо рухатись. Тож, по-перше, починаємо ми з тижневого графіку. На тижневому графіку ми бачимо, що після лістингу ми тулили крепенько вгору, дали 800-900% профіту тим, хто від ціни лістингу, і після цього спустилися на корекцію. Корекція була досить тривалою, був невеличкий відкат. Якщо натягнути нам тижневу фібу, то під 786 фібою ми дали якусь більш-менш реакцію. Але реакцію цю задушили, вперлися в сформований рівень, вперлися в цей рівень і від цього рівня відлетіли. Також можна сказати, що ми відлетіли по структурним точкам High-Low від ось цієї Fibonacci, від 618. Так, що ми маємо далі? Далі ми переходимо на денний графік. На денному графіку ми маємо структуру High Low. Цікавить нас саме цей участок структури, ніякий інший, тому що то наші невідпрацьовані зони, до яких нам ще дуже і дуже далеко. Тож ми розмічаємо саме те, що нас цікавить. А саме це буде ось так. Ось так. Це в мене замальовочки були ще старі. І того на денній структурі ми маємо навіть ось таку структуру. High-low, high-low. Тож, виходячи із цієї структури, ми маємо боса. Боса ми денного закололи. Отже, що ми маємо тепер, виходячи з цього боса? Маємо заколотого боса, маємо тижневу, буде тут тижнева фіба? Так, буде тижнева фіба. Маємо тижневу фібу. Наступну. І ми можемо сказати, що не дійшли навіть до 0,5 фіби і відлетіли. Далі, взагалі-то після заколу босу, після такого заколу босу бажано утворити БМС, тобто, щоб була якась вершинка наступна, уже від якої ми можемо піти на більш глобальну корекцію. Але цілком реально, що корекції, що не відбудеться другої вершинки, а корекція буде у нас уже зараз. Тож, на даний момент ми з вами маємо 4 години, переходимо ТФ.
Мали такий собі demand. Demand знаходився вгорі побу, demand уже відпрацьований. Якщо натягнути поба, то поба 0,5, наша 0,5 поба. Ми підійшли до 0,5 поба, після чого від 0,5 поба дали реакцію. Отже, 0,5 поба вже відпрацьована, нас це вже не цікавить на даний момент. Також можна натягнути фібу по структурним точкам від лою до хаю, який пробив боса. І бачимо, що також 0,5 поба відпрацювала разом із 0,5 фіби плюс захоплення ось цієї ліквідності. Також можна сказати, що на денній структурі ось ці дві структурні точки були нашим демандом. Наш demand, як я вже казав, побрили. Тож demand нас уже також не цікавить. Що в нас лишається? У нас лишається невідпрацьований, хоча, ну, цей імбаланс у нас уже відпрацьований, також майже повне перекриття імбалансу від 0,5. Тобто тут було досить багато аргументів для того, щоб заходити в лонг по TIA. Далі маємо мікроімбалансик денний ось під 618 фібою. Але він такий незначний, такий він малесенький, що я б його, мабуть, і не брав до уваги, хіба що як додатковий аргумент. Також маємо невідпрацьований імбаланс тут, денний. Відпрацьований, можливо, від 0,5. Так, 0,5 імбаланса була заколота, після чого ми продовжили рух вгору. Тобто ці імбаланси у нас виступають як додаткова ліквідність. Далі ми бачимо утворений, по-перше, відкат ось такий ось. Також був імбаланс. Ми відкотилися в 0,5 імбаланса, перекрили 0,5 і продовжили рух. Тобто 0,5 імбаланс вже відпрацьовано, цей імбаланс відпрацьований, цей імбаланс незначний. 786 фіба також не відпрацьована. Далі ми ще маємо IFVG. Ось такий утворений денний IFVG. IFVG у нас не відпрацьований, якщо брати денну структуру. А тому цілком можливо, що ми прийдемо саме сюди. Плюс до всього маємо сформований ордер блок. Ордер блок у нас істинний. Чому? Тому що сформований, по-перше, ми маємо тут бичку. Після бички сформувався ордер блок. Ордер блок на підвищених об'ємах. В цілому можемо спуститися навіть в оцей ордер блок і дати реакцію. Тож наші перші зони, яких ми можемо очікувати, це, ну, не перші зони, але зони, в яких ми можемо очікувати, це наше IFVG, наш імбаланс, наш ордер блок, а також можна очікувати від будь-якого із рівня Fibonacci.
Тому, якщо ви збираєтесь купувати TIA собі на спот, ось місце, в якому вам треба починати свій набір позицій. Набір позицій можна розпочати по $1.60. Далі можна вже просто усереднювати. Я думаю, що судячи з об'ємів, цей злом структури має відпрацювати. Судячи з об'ємів, ми зараз знаходимося в такому як мікронакопиченні, тому що ми вже спустилися достатньо далеко, зламали денну структуру, ну, не зламали, а закололи денну структуру. Було б якісніше, якби ми то зробили тілами, і то було б набагато, набагато сейвовіше. Але маємо те, що маємо, тож, виходячи з цього, можна розраховувати збір ось цієї ліквідності, можливо, якийсь відкат, і десь ось тут я б очікував в зоні OTE, я би вже починав набір. Що ще можна сказати далі? Далі. Набір це цікаво, скільки у нас до нашої зони OTE, до 705 12%. 12% це начебто не так і багато, до ордерблоку 25%. Від ордерблоку, скоріше за все, спробую лонганути на ф'ючах, якщо ми спустимось, а якщо не спустимось, то на ф'ючах буду пробувати від локальних зломів на годинки, на 15 хвилинах. Ну, обов'язково в зоні інтересу і ніяк по-іншому. Тож, тепер ми маємо розглянути цілі, наші цілі, наші профіти, куди ми будемо йти. Розглядаємо цілі на споті, на ф'ючиках уже у кожного своя терпілочка, хто куди хоче, туди і тяне. Переходимо назад на тижневий графік. Перша ліквідність, яка у нас є, це ось ця ось ліквідність. Ми маємо сформовану дуже гарну поличку ліквідності незабраної, яка не забрана у нас ось тут. І якраз до всього цього ця поличка ліквідності знаходиться в OTE зоні. Та тож можна цілком реально очікувати закол отак, і тут уже якусь корекцію. І після цієї корекції можливий відкат, після корекції можливий подальший рух. То вже все треба дивитися і від рівнів Fibonacci торгувати. Так, і спостерігаючи від реакції. Якщо ми перейдемо на недільку і глянемо глобально, то ми маємо дуже і дуже шикарну таку поличку ліквідності, яка у нас виглядає наступним чином. Ми маємо ліквідність ось тут. Ми маємо ліквідність також Ось таку. І це ліквідність, яку нам треба збирати. І цю, і цю ліквідність. Тож, цілком вірогідно очікувати на подальший рух в цю, уже в нову фібу, якщо розглядати недільний таймфрейм. І від цієї фіби вже закол тижневих босів і тому подібне. Якщо натягнути глобальну фібу на весь рух, то можемо отримати ось тут невідпрацьовану 0,5 фібу. Тож наші цілі, ну, особисто мої цілі, я буду тримати тію безпосередньо в OTE зону, а в ідеалі на перехай. Чому? Перша причина — це об'єми. Об'єми у нас підвищені, спускались ми на понижених об'ємах. Тут відкупали підвищені об'єми, тут відкупали підвищені об'єми. Маємо шикарну невідпрацьовану полку ліквідності. Маємо ось тут уже денний злом структури, який відбувся на підвищених об'ємах. Тому це досить і досить цікавий актив, який я буду обов'язково набирати на спот. Так, далі, якщо від поточних набирати і тягнути на споті в 0,5 фібу, 500%. Якщо тягнути в OTE зону, 700%. Якщо ми почекаємо, ми не будемо розглядати там ордер блок, аж той, якщо ми почекаємо навіть 705 фібу і будемо тягнути від 705 фіби з тими ж самими цілями, то 0,5 фіба це вже 600%, а 705 фіба це 850% профіту. Нагадую, що домінація в нас відкатилася і, можливо, трошки спустилася на корекцію, і можлива корекція падіння, тобто скоро можна очікувати те, що альти проваляться, хоч вони вже провалилися. І після того, як вони проваляться, очікую восени гарний, а може і в августі вже, як покаже риночок, буде видно. А також все залежить від того, що скаже сьогодні шановний Пауелл Джером, той що. І ми сьогодні будемо дивитися новини, дивитися економічні новини, дивитися, що нам скаже наш Пауелл. І вже виходячи з того, що він скаже, ми будемо бачити, ми підемо вгору через корекцію в OTE зону, чи ми полетимо вгору на тому топливі, що вже є. Так що будемо спостерігати. Якщо хочете все-таки більше аналітики, а не так, як зараз раз в тиждень, то обов'язково напишіть про то в коментарях. Пишіть в чатіку в Телеграмі, пишіть мені в особисті повідомлення, буду розбирати активи, які ви бажаєте. Тож на сьогодні все. Всім гарного дня. Па-па!